Вітаю! В минулому відео я розповідала про закупку товарів. Зараз розповім про те, як дані товари ми зможемо продавати. Продаж товару в системі ERPJS може відбуватися декількома способами. Перший спосіб – по замовленню клієнта. Коли заздалегідь формується рахунок клієнта, який знаходиться в модулі «Рахунки клієнтам», це може бути автоматично створене замовлення товару клієнтам з вашого сайту або з комерційної пропозиції, або замовлення того товару, який ще не надійшов і який ви можете поставити в резерв, щоб при надходженні товару на склад його відвантажили саме даному клієнту по даному замовленню. При створенні рахунка клієнта з відкриваючого списку ми обираємо клієнта. За необхідності, використовуючи кнопку «Новий», створюємо нову картку клієнта. В матриці вказуємо товари, які замовив наш клієнт. Вказуємо кількість, перевіряємо ціну та затверджуємо документ. Якщо необхідно надрукувати даний рахунок клієнта для оплати, то використовуємо кнопку друку. Майже всі документи в системі можна надрукувати, використовуючи друковані форми, які ви самі можете формувати та прикріпити до документа в Excel або Word форматі за допомогою тегів, які знайдете в документації, натиснувши знак питання в кожному регістрі. По друкованим формам є окреме відео на нашому YouTube-каналі, яке можна переглянути. Повертаємось до нашого рахунку клієнта. Так як друковану форму прикріпили, значить можна надрукувати документ і передати його клієнту для оплати. Якщо клієнт оплачує передоплату за своє замовлення, тоді з меню рахунка клієнта ми створюємо платіж, де обираємо спосіб оплати і перевіряємо суму. Якщо це була 100% передоплата, то сума залишається. Якщо ж це часткова передоплата, тоді ми змінюємо суму на фактично отриману від клієнта та затверджуємо документ. В момент передачі товару клієнту з меню рахунка клієнта створюємо відвантаження. Перевіряємо кількість відвантаженого товару, при необхідності змінюємо склад та затверджуємо документ. З відвантаження можна створити товаротранспортну накладну.
При інтеграції з новою поштою, також з відвантаженням, можна створити та надрукувати експрес-накладні нової пошти. Далі або з меню рахунка клієнтам, або з меню відвантаження створюємо рахунок-фактуру клієнта. Документ, який формує взаємовідносини з нашим клієнтом. На вкладці «Передоплата» бачимо, що передоплата прикріплена. Затверджуємо документ. Якщо клієнт оплачував 100% передоплати, значить боргу у клієнта немає. Якщо ж клієнт оплачував часткову суму замовлення, тоді з меню рахунка фактури створюємо платіж, де бачимо, автоматично підставився залишок суми боргу, обираємо необхідний спосіб оплати та затверджуємо документ. Перший спосіб продажу товару розглянули. Другий спосіб, коли продаж товару, який є на складі, оформлюється одним документом рахунок фактура клієнта, оновлююча склад, який знаходиться в модулі розрахунки з клієнтами. При створенні документа ми також вказуємо клієнта з відкриваючого списку або створюємо нового. В матриці вказуємо товари, які обирає наш клієнт, прописуємо кількість, перевіряємо ціну. На вкладці відвантаження перевіряємо, що вказаний склад та стоїть мітка оновлення складу. Саме вона відповідає за те, що товар відвантажується зі складу. Затверджуємо документ. За допомогою кнопки друку друкуємо необхідні документи. В момент оплати з меню рахунка фактури створюємо платіж, де обираємо необхідний спосіб оплати, перевіряємо суму, яку фактично оплатив клієнт, та затверджуємо документ. Також для продажу товару в роздрібній торгівлі можна використовувати POS-інтерфейс. Більш детально про POS можна переглянути в окремому відео на нашому YouTube-каналі. Дякую за увагу!